Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Я ваш вихователь Віолетта Валерівна. Запрошую вас на заняття з малювання.
Добрий день, любі діти! Рада вітати вас на нашому занятті. Ми вже з вами розмовляли про різні професії, їх дуже багато, і вони всі необхідні для нашого життя. Давайте пригадаємо деякі з них. Лікар, кухар, будівельник, швачка. А сьогодні я пропоную вам познайомитися з професією продавець. Продавець молодець, він товари продає. Молоко, сметану, мед, інший моркву та томати. Вибір в нього є багатий. Третій продає чоботи, черевики, босоніжки. А четвертий стіл та шафу, та стільці, вішалку до шляпи. Продавці товари знають, дарма часу не втрачають. Все, що просять, продадуть, це їх надзвичайний труд. Продавець – це людина, яка продає певний товар. Продавці працюють в магазинах. Вони продають товар, а люди, які купують товар, називаються покупцями. В магазині за товар потрібно платити гроші. Без грошей нічого не можна брати. На кожному товарі знаходяться різні ціни. Так людина може знати, скільки коштує певний продукт. Продавець знає, який товар є в магазині, який він за якістю, скільки він коштує. Професія продавця дуже важлива, адже ми майже кожен день ходимо до магазину і купуємо необхідний продукт. В магазині нас зустрічають доброзичливі, дуже люб'язні продавці. Вони завжди готові вам допомогти. В різних магазинах продавці продають різний товар. Пропоную вам за допомогою гри сказати, які товари можуть продавати продавці. Вам потрібно відповідати повним реченням. Наприклад, цей продавець продає капусту. Цей продавець продає взуття.
Цей продавець продає посуд. Цей продавець продає телевізор. Цей продавець продає морозиво. Цей продавець продає піцу. Молодці! Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. В магазині ми також купуємо продукти харчування, які потрібні для нашого життя. Пропоную послухати правила здорового харчування. Мийте руки перед їжею. Мийте фрукти і овочі. Пийте воду. Завжди їжте тільки свіжу їжу. Їжа повинна бути різноманітною. Дотримуйтесь режиму харчування. Не поспішайте під час прийому їжі, добре її пережовуйте. Продавець у магазині посміхається нам нині. Покупців він поважає, всі артикули він знає. А ще продавець в магазині завжди одягнений в спеціальний одяг. Він з гарним настроєм зустрічає людей, допомагає у виборі товару. Професію продавця треба любити та поважати, адже без продавця не працював би жоден магазин. А наше заняття закінчується. Сьогодні ми з вами познайомилися з професією продавця, яку він виконує роботу. Згадали правила здорового харчування. А зараз час відпочивати. До побачення, любі діти!